Перший випадок, лабораторно підтверджений випадок грипу, був зафіксований на Кіровоградщині. Захворів 10-річний хлопчик із міста Кропивницький, який не був щеплений проти грипу. Він звернувся за медичною допомогою до закладу охорони здоров'я із високою температурою і кашлем. У дитини був відібраний мазок для лабораторного підтвердження, і у вірусологічній лабораторії нашого центру методом полімерази ланцюгової реакції, це метод ПЛР, був підтверджений вірус грипу, вірус грипу А.
За даними головної санітарної лікарки, на минулому тижні за медичною допомогою в лікарні області звернулось майже 4 тисячі людей. 55% – це діти та підлітки.
Ситуа з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, вона відносно спокійна, контрольована. Міністерством охорони здоров'я України визначені критерії, кого досліджують на віруси грипу. Це хворі пацієнти із тяжким гострим респіраторним синдромом, із тяжкими пневмоніями, а також із грипоподібними захворюваннями. Щотижнево таких пацієнтів і таких зразків, які доставляють нам у лабораторію, буває від 10 до 15. На минулому тижні їх було 12, і серед них у цього ж хлопчика.